Неочікувана прекрасна подія. Особистий духовний радник президента С Ш А Дональда Трампа, е, пастор Марк Бернс, прибув з візитом до України е, сьогодні, тридцять першого березня. Про це повідомив не хто інший, як головний рабин України Моше Асман, який, власне, і запросив цього достойника, пастора Бернса. Причому, що цікаво, він чорношкірий пастор. Кажуть, що Трамп расист, ну, і не схоже, як подивишся на пастора. Ось що пише шановний пан Асман. За моїм запрошенням до України прибув особливий гість, пастор Марк Бернс, особистий духовний радник президента Дональда Трампа. Це відома в релігійних і політичних колах С Ш А постать. Ну, понятне діло, що відоме. Чий голос сьогодні має вагу у формуванні нової стратегії та політики Америки. Ну, да, я не раз чув, що Трамп суєвірний. От, ну, умовно кажучи. І е, тим, кому він довіряє, кому він вірить, він е, вірить і довіряє майже безумовно. Таких людей дуже мало. Це Іванка Трамп, е, це її чоловік е, е, Девід Кушнер і це е, його духовний радник Марк Бернс. Ось Марк Бернс у Києві. Під час візиту Бернс відвідав Бучу, Ірпінь, Бородянку, там, де відбувалися найстрашніші сцени російської окупації Київщини. Ось є фотографія. Ну, напевно, що її побачать і, і так, де е, цей Марк Бернс дивиться на спалені автомобілі. За словами, за словами головного рабина, який його запросив, він був дуже вражений, побачено глибоко вразило його, він не приховував болю, обурення і щирого співчуття, написав Асман. Рабин висловив упевненість, що ці емоції та свідчення Бернс донесе до Трампа. Ну, дай Бог. Пастор Бернс – людина, яка має можливість бути почутим там, де приймаються великі рішення. Я вірю, що голос правди з України буде донесено до самого серця нового американського керівництва, відзначив головний рабин України.
З часу повернення Дональда Трампа, зауважує видання «Українська правда», Україну відвідало небагато членів його адміністрації. Ну, власне, Кіт Келлог і міністр фінансів Скотт Бессент. Останній з дуже негативним таким меседжем поїхав, бо там скандал якийсь стався, як ми пам'ятаємо, з Зеленським. Тут е, я, наскільки бачу, суцільний позитив. Дай Бог, дай Бог, щоб цей пастор, якому Трамп довіряє, він розказав про те, як Україна настраждалася від російської агресії, хто, власне, винуватий е, в тому, що ця війна має місце, які звірства вчинили росіяни над невинними українцями. І це, дасть Бог, укріпить рішучість Трампа не просто зупинити війну, а і захистити Україну від того, щоб ця війна більше ніколи не повторилась.